Всім привіт, і це рубрика «Вопрос». Так, набралося п'ять лайків. Це, це вже давно було. Набралося п'ять лайків і трохи є вопросів. А деякі вопроси я не буду робити, вони записані тут. Давайте читаємо і виконуємо. Стрибни з дивана і заржи як Фрост. Ем, чекаємо, на що мені поставити телефон? Зараз все буде. Одну секунду, зараз буде все. Ура! Ні, щось не так. Ура! От тепер то. Читаємо далі. Тобі треба носок? Ну, в принципі, мені не треба носків. Тобто носок мені не треба носка води. Прикинь. Хоча, можливо. Хоча мені треба носків. Ем, о, нормально. Стрибни в унітаз. На наступний раз. Тебе які носки? Зелені, прикиньте мене носки. Зелені. Почти все вже подошло к концу. Ти риба? Е, прикинь, я не риба. Якщо ти маєш на увазі по знаку зодіаку, то я не риба. Не переживай, Вадим. Це все мені писав Вадим. Там деякі писав, коротше, Макс Рінго, але я за мені зняти нова, нова три, G T A, G T A п'ять чи G T A San Andreas, коротше. Я це не буду, я не буду знімати. Ти риба. Значить, інакше питання. Останнє питання. Ти шутиш про носки? І, в принципі, я не шучу. А якщо ж придумати так, як Івангай, масло, що попа не погасла. Але щось про носки, носки. Якщо ви маєте якусь ідею про носки, то напишіть мені в коментарях. Та, напишіть мені в коментарях якусь ідею про носки, та й буде. Коротше. А давайте придумаю якусь назву. Лишу, лишу.
М, чекай. <laughs> Я почти придумав. Э, носки, чтоб ноги не замерзли. Не, не рифмуется. А вот масло, чтоб попа не погасла. Це рифмується носки, чтоб... Ну, ні, носки, щоб ноги не замерзли. Носки, щоб ноги не замерзли. Все, це моя фірмена фраза про носки. Також під цим відео знову напишіть в коментарях, бо це лише перша частина, і їх буде чотири. І пишіть мені різні коментарі, і... Але пишіть такі, щоб я їх міг відповідати на дворі, бо вдома це дуже тупо і я не знаю, як робити. Але пишіть, щоб я міг це робити все на дворі, бо так вдома то це якось тупо. Так що підписуйтесь на канали, ставте лайки. З вами був Саша. Але почекайте. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Саша, всім удачі і всім bye-bye. Не забудьте писати там під низом е, то ці завдання, щоб я міг робити їх на дворі. Всім удачі, всім bye-bye.